Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, і я хочу представити вашій увазі дуже незвичайний, але важливий курс. Найскладніші і найцікавіші клінічні випадки трапляються з нами на стику різних спеціальностей. Саме так є з ендодонтією і дитячою стоматологією. Тому що постійні зуби з несформованим коренем, їх ендодонтичне лікування – це те, що знаходиться посередині компетенцій дитячого стоматолога і ендодонтиста. Ці зуби лякають всіх стоматологів, дитячих, дорослих, загальних стоматологів. І наш курс з Вадимом Вадимовичем Слабковським зробить так, щоб розвіяти раз і назавжди ці страхи у вашій практиці. І щоб ви могли проводити лікування ендодонтичне постійних зубів з несформованим коренем у дітей спокійно, впевнено і з максимальним результатом для ваших пацієнтів. Приєднуйтесь до нашого курсу.